Ну і продовжимо тему разом із експертом аналітичного центру «Українська призма» Олександр КРАЄВ з нами на зв'язку. Олександре, от усі довго гадали, а чи Путін ризикне полетіти до ПАР? Не ризикнув, відправив Лаврова. Чи означає це, що Росія відходить на другий план у цьому союзі? Чи можна говорити про більшу ізоляцію Росії, чи це просто така ось традиційна обережність Путіна?
Насправді так, ми маємо казати про те, що є певна така ізоляція Росії, тому що вона не може відігравати ту роль в межах БРІКСу, яку відігравала раніше. Насправді вона входила в це об'єднання із певними геополітичними цілями. Вона хотіла використати цей союз для того, щоб просувати власну адженду, просувати власну міць і власний образ. Але ми бачимо, що навіть таке нібито об'єднання дружніх країн стає для Путіна, для його режиму небезпечним. Тому так, Росія дійсно переходить у другу лігу БРІКС, коли вона не просто не може просувати власну міць, а вона, по суті, є в статусі прохача. Адже, знову ж таки, Лавров приїхав на БРІКС просити підтримки.
Ну і ще БРІКС інколи називають так антизахід, анти-МВФ, антидолар. Чи є у країн-членів БРІКС от ресурси створити свою противагу західному світу? Ну, по-перше, чому вони себе протиставляють Заходу?
У кожного свої причини, і в цьому, до речі, велика проблема об'єднання БРІКС – вони не мають спільної платформи. Так, дійсно, Китай, наприклад, він бачить в БРІКС той антизахід, вони хочуть через нього просувати власні геополітичні амбіції. Але в той самий момент, наприклад, для Індії це об'єднання – це скоріше суто економіка. Вона дає для Індії доступ на великі ринки. Для Бразилії і Південної Африки найбільша цінність – це якраз той так званий антидолар, спільний банк розвитку, який допоможе цим країнам отримувати дешеві кредити і розвивати власну економіку. Але відповідаючи на ваше питання, чи може цей союз дійсно стати антизаходом, антинато, анти-США, ну, я дуже в цьому сумніваюся, бо не може союз, якому нема спільної деномінанти, мати реальний великий геополітичний успіх. Кожний буде тягнути у свою сторону і добиватися власних інтересів.
А загалом, чи є у них сили кинути виклик Заходу? Ресурси є?
У Китаю є, і Китай буде використовувати БРІКС для того, щоб його члени презентували таку антизахідну позицію. У інших країн цей ресурс скоріше лише інформаційний. Вони можуть говорити що завгодно, але цифри говорять самі за себе. До прикладу, за все своє існування Банк розвитку БРІКС той самий, він виділив для цих країн не більше 30 мільярдів доларів. В той час як МВФ, який вони так активно критикують і проти якого вони виступають, лише за минулий рік виділив для держав-членів більше 100 мільярдів. Тобто навіть фінансово ці об'єми співставити неможливо.
Ну, власне, про проти, так? Багато експертів кажуть, що країни БРІКС завжди розуміли, проти чого вони, але їхні ось ці за різні. Ну, в першу чергу я тут маю на увазі Індію, так, у якої доволі непрості відносини із Китаєм. А от як цим може Україна скористатися?
Для України рецепт дуже простий. В нас є наша 10-пунктова формула миру. І вона гарна в цьому випадку тим, що кожна країна може приєднатися до того набору пунктів або навіть до того одного пункту, який вважає за доцільне. І вважаючи і бачачи різницю інтересів держав БРІКС, ми відповідно можемо з кожною з них пропрацьовувати різні теми, ті, які дійсно будуть для них цікаві. Комусь цікавіше займатися продовольчою безпекою, хтось готовий обговорювати юридичну сторону питання, для когось цікава екологія, наприклад, зв'язки з західними ринками, як це для Індії буває. Ну то що ж, ми готові працювати з кожною окремо. І це свого роду, і з нашої точки зору, і з точки зору західних партнерів, якраз і буде підточувати єдність БРІКС і в той же момент давати можливість Україні бути почутою серед країн так званого глобального півдня.